Перевіряємо комплектність всього двигуна. Повітряний фільтр в корпусі, гофра, йде дросельна заслінка, впускний колектор. Далі в нас є система охолодження, розширений бачок, трубопроводи, патрубки і радіатор. Далі в нас система мащення, піддон картера внизу двигуна, масляний фільтр тонкої очистки і у нас є щуп для перевірки рівня оливи. Далі є у нас система пуску. До неї відноситься акумуляторна батарея, замок запалювання в салоні, в салоні автомобіля, а також є стартер. Також система запалювання, до неї відносяться високовольтні провода, далі є свічки запалювання там, і катушка запалювання, модуль. А тепер ми перевіримо на герметичність системи охолодження. Тобто ми дивимося, що немає підтікань на цих патрубках входних випуск. Далі на патрубки, які входять на термостат, на радіатор, з другої сторони верхньої частини радіатора і входить на водяний насос. Далі дивимося на радіатор. Тобто радіатор кондиціонування ми його не побачимо, а за ним з другої сторони, якщо ми подивимось, то тут теж немає ніяких підтікань. Тобто, от, якщо через крильчатку дивитися, то там немає ніяких підтікань. Так, перевіряємо е, систему мащення. Вперше це на герметичність. Тобто дивимося, чи немає підтікань по клапаній кришки з одної сторони, з другої сторони. І далі ми повинні перевірити рівень оливи. Зараз ми продіагностуємо кривошипно-шатунний механізм та газорозподільчий механізм за допомогою акустичного стетофонендоскопа. В першу чергу ми продіагностуємо клапанний механізм, тобто на клапаній кришки впускні, випускні клапана. Далі ми корінні шийки продіагностуємо, блоки циліндрів внизу блока циліндра. Посередині блока циліндра ми продіагностуємо шатунні підшипники і вверху на зрізі продіагностуємо поршневий палець, а чуть нижче сам поршень на стуки.
А ще можна підшипник водяного насосу продіагностувати на е, шум. І також на шум можна продіагностувати ще підшипник генератора передній, так як до заднього ми не достанемо. Цього нам потрібно запустити двигун.